Напередодні п'ять найбільших міст Грузії мітингували. В Україні триває політична криза, що супроводжується масовими проєвропейськими протестами та закликами до нових виборів. Найсвіжіші новини з Грузії розкаже мій колега Юрій Куций.
Більше як десять акцій протесту відбулися в Тбілісі та по інших великих містах Грузії. Інформацію про їхнє проведення грузинська опозиція ширила в телеграм-каналах.
О чотирнадцятій нуль нуль анонсовано марш проти поліцейського режиму у Тбіліському районі Надзаладеві. Учасники збираються біля станції метро Сараджишвілі. О п'ятнадцятій нуль нуль акція під слоганом «Опротестуємо вирок несправедливого суду» у слідчого ізолятора в Дігомі.
Тисячі грузинів відгукнулися і знову вийшли на вулиці, щоб протистояти уряду, який перешкоджає євроінтеграції та пригнічує демократію в країні, кажуть учасники протестів.
Сьогодні люди вийшли на протест, і їхні головні вимоги – свобода в'язням режиму. І, звичайно, потрібно призначити нові вибори, щоб нарешті Грузія була звільнена від російського впливу.
Ми вимагаємо нових виборів, тому що це єдиний спосіб повернути нашу країну. Ви подивіться, скільки тут молоді, адже саме молодь проти всього російського. А це те, що пропонує нам нинішня влада.
Приєднуйтесь до нас. Будь-яка акція є частиною одного великого протесту, і наші вимоги є незмінними. Все дуже просто – безумовне звільнення всіх політичних в'язнів і призначення нових виборів.
Приміром, ще вдень під час ходи проти поліцейського свавілля було затримано двох чоловіків, мовляв, за носіння масок, що закривали обличчя, а це віднедавна в Грузії під забороною. Активісти обурені, адже відповідно до нового закону, підписаним президентом Грузії Міхеїлом Кавелашвілі, за закрите обличчя на акції протесту порушнику світить лише штраф. А от молодиків помістили за ґрати без пояснень. Увечері акції набули нових форм. О пів на дев'яту мітингувальники вирушили до парламенту, прикриваючи обличчя масками з надрукованим портретом проросійського олігарха Бідзіни Іванішвілі.
Я дуже розчарований. Я привів цей уряд до влади. Вони приймають абсурдні закони, які не вписуються в права людини чи свободи слова. Я дуже розчарований і хочу ще раз заявити, що саме тому ми чинимо опір репресивним законам Іванішвілі і цій несправедливості.
Разом з тим, на міжнародній арені Грузія дедалі більше ізолюється. Так, вперше за останні дванадцять років грузинська делегація не братиме участі у Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Експерти припускають, що нинішній уряд просто не отримав запрошення через міжнародну критику на свою адресу. Проте офіційної причини відмови від участі у форумі жодна зі сторін не називають. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.